Так, ну що, наступна у нас Данія. Крила з'їли, полетіли. Угу. Євроденс хіт. Мені здається, чи воно чорно-біле. Боже, які ефекти. Курс по мобільному монтажу точно вона пройшла. Ну, давай. Ну, я не знаю, я так люблю попсу танцювальну європейську. Хвилюється, а руками перебирає мікрофон. О, <gasps> Боже, як гарно! Це таке, знаєте, м, це таке яке є- є- Євробачення дві тисячі дванадцять, тринадцять. Не знаю, чи зацінять це. Можливо, зараз мода буде на це. Але мені подобається. Від неї відчувається, знаєте, такий вайб. Так, треба окуляри поміняти. Е, вайб. е, Європейський вайб. Давно його не відчував, <laughs> будучи в Україні. А єдине, знаєте, що мене смущає? Мене смущає її костюм. Це не, не в якому разі не бодішеймінг, я ж, в мене є пісня бодіпозитивна. Але, типу, якби м, от в Маль, в Мальти окей. Тому що там дозволяє пісня, номер. А навіщо їй одягати ось таке боді, чи як це називається? Можна ж було якесь, знаєте, на це боді накинути аля якесь типа парео, ну щось таке, щоб розвіювалось. Воно було б красиво. В неї дуже такий вітряний номер, подивіться, в неї ще ззаді оці занавіски, бабушкини шторки. Якщо б в неї ще щось таке покривало її, ем, да, і такі вентилятори, воно було б набагато ефектніше. Навіщо м, прям так відкриватися для цієї пісні, не знаю. От важко йде, ну дуже важко йде, як дві сосиски в тісті. Її макіяж не підходить. Тут потрібен Єгор Андрюшин, щоб її перекрасив. А, тому що в неї дуже світлий е, ко- відтінок волосся, і в неї дуже блідне обличчя з цим макіяжем. Ще, по-моєму, в солярії позагорала перед Євробаченням. Навіщо?
А взагалі дуже погано, мені вже не подобається. Ще коли вона стояла на тому постаменті, на тому подіумі круглому, ще воно якось виглядало. Як тільки вона з нього зійшла, вона взагалі стала такою важкою, важкою в плані не вес, а важка, знаєте, важко йде. Ну, ну ви зрозуміли, мені взагалі ні, мені не сподобалось. Це не фінал. Goodbye. Зустрічаємось далі. У нас Чехія.